Титулка, лицева, титульник, титульна сторінка, як тільки її не називають. Привітики, з вами на зв'язку Настя, і сьогодні я вам розповім, як правильно оформити титульну сторінку курсової роботи. Але спершу не забудь підтримати підпискою цей канал, поставити вподобайку та написати якийсь приємний комент. Якщо ти не бачив нашого попереднього відео про те, як правильно оформити нумерацію сторінок у курсовій роботі, то десь тут я залишу посиланнячко на цей відосик. Переходь, вмикай та навчайся на лайті разом з нами. Погнали! Дуже часто студенти на цьому моменті просто застигають. На перший погляд титульна сторінка взагалі безпорадна. Але коли доходить діло до її оформлення, тоді тут студенти починають губитися, питати в групи, як то правильно робити, та я думаю, ви й самі в курсі. Все, більше не буду розказувати мемуари, let's go, перейдемо до оформлення. Перш за все, якщо у вашій методичці прописані вимоги того, як правильно повинна виглядати титульна сторінка, то скоріш за все поради у цьому відосику можуть вам не допомогти. Навіть у мене в методичці були правила та вимоги, як повинна виглядати моя титулка. Але я вирішила, що мені це
Мені до пізди, не боюся.
і зробила титулку відповідно до вимог Д С Т У. Ну а потім мені довелось все переробляти.
Просто прекрасно.
І раз я вже заговорила за Д С Т У, то вимоги щодо оформлення титулки містяться саме у цьому стандарті. І саме по ньому ми сьогодні оформлятимемо нашу титулку, титульник, титульну сторінку, та як там ще її називають, лице студента.
Отож, що саме повинно міститись у нашій титульній сторінці? Для початку це назва навчального закладу. Тут потрібно вказати, де саме ви відбуваєте покарання строком від чотирьох до п'яти з половиною років. Я вказала, що це Івана Франка. Над назвою університету потрібно обов'язково написати Міністерство освіти і науки України не капсом. Під назвою навчального закладу потрібно вказати назву кафедри. Я вказала, що це кафедра конструктивної географії та картографії. Вказуючи кафедру, уникайте абревіатур. Що стосується шрифта, то він всім нам відомий, це Times New Roman, а пунктир чотирнадцятий. Посередині вказуємо вид праці, у моєму випадку це курсова робота. Її виділяємо жирненьким, а пунктир двадцять восьмий. Після виду праці пишемо, з якої дисципліни буде писатися наша робота. У моєму випадку це геоінформаційне картографування. Фразу з дисципліни виділяємо жирненьким. Після чого в лапках вказуємо тему, з якої ми будемо писати наш проект, і виділяємо жирненьким. Тепер нам потрібно вказати, хто виконував даний проект. Для цього справа знизу пишемо «виконав» або ж «виконала», студент або студентка, і тут вказуємо, на якому ви курсі, та назву або номер вашої групи. І після чого вказуйте своє прізвище та ініціали.
А далі вказуємо, хто перевірятиме наш проект. Для цього пишемо «перевірив» або ж «перевірила» і прізвище та ініціали викладача.
І все майже готово. Тепер в кінці, посередині сторінки, потрібно вказати місто та рік, для якого виконувався даний проект. І все, наша титулка готова. Тепер розповім вам ще про загальні поради. На першому аркуші робити абзацний відступ від лівого краю не потрібно. Крапки в кінці фраз також ставити не потрібно. Назву університету або ж інституту потрібно писати повністю та без будь-яких скорочень. Чекніть, щоб прізвище викладача, рік та тема вашої роботи були вірними.
І все, а якщо ви не знали, то я вам нагадаю, що ми найбільша в Україні компанія по допомозі студентам на п'ятірку, пишемо курсові, дипломні реферати та безліч інших видів студентських робіт. Тому якщо вам потрібен якийсь вид студентської роботи, посиланнячка на наші соціальні мережі та сайт я залишу в описі під цим відео. Також хочу зазначити, що титулок до курсових та дипломних ми не робимо, оскільки титулка містить дані про студента, прізвище, ім'я по батькові, в якому університеті він навчається, на якому курсі та інше. А цієї інформації нашим авторам ми не можемо передавати, оскільки ми дотримуємось повної конфіденційності. Якщо тобі був корисним цей відос, Якщо тобі був корисним цей відос, не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал, ну і написати якийсь приємний комент, а краще напиши, на яку тему зняти наступний відосик, або ж з якими труднощами ти зіштовхуєшся у студентському житті. До зустрічі!